Новорічно-різдвяні свята на носі, а саме тому час запитати у бродівчан, якому дереву новорічному вони надають перевагу – живому чи штучному. І найголовніше питання – якою має бути новорічна ялинка міста Броди? Мене звати Сергій Нікішин, це телепроєкт «Власний погляд». Яку ялинку варто ставити вдома на Новий рік – живу чи штучну?
Мені здається, як кому виходить, але бажано штучну, тому що живе дерево, його жаль рубати, тому що воно дуже довго треба чекати, поки воно виросте. А взагалі, я вважаю так, а як хто собі бажає.
Ви особисто штучну ставите в себе, так?
Приносять іноді діти, ставлять, але я вже без декілька років ставила таку штучну, коли вони були менші. А зараз я дуже сваруся, тому що нищити дерево не бажано.
І коли будуть прикрашати в центрі Бродів ялинку, яку краще прикрасити? Те, що стоїть на кутку, чи поставити посередині?
Я вважаю, що краще та, що стоїть на кутку, тому що якщо людина має бажання підійти до ялинки і щось помріяти, чи ну, взагалі загадати якесь бажання, наприклад, щоб був мир на землі і щоб слідуюча вже була ялинка радісніша, то я вважаю, що на кутку, по центру то таке. В центрі не завжди виходить.
Можливо, ніякої. Я не знаю, де я буду.
То яку ставите вдома?
Ні, я особисто штучну маю, бо ми вже живу шкода зрізати, живу ялинку. Нехай собі росте, бо вона дуже довго росте. А штучну ставимо, та й може і в Бродах, ну, треба подумати, яка буде вигідніша, тому що під час війни то дійсно треба думати, щоб всі кошти йшли на війну, та менше затрат було, а більше думати за війну. Хоча то і свято хочеться, бо діточки наші ростуть, вони хочуть того свята й тої ялинки. Ну.
А ви як вважаєте?
Я вважаю так, теж так само, як і Надя каже, що бажано, щоб були більше на війну дати. Ну, думаю, що штучну би трошечки, щоб Економніше і шкода зрізати зелень.
економніше.
Нехай буде для наших діток на майбутнє.
Ну, можна і живу, і штучну, як кому виходить. <laughs> Ну, які в кого можливості. Тепер не так все просто.
Вибачайте, мені нема кому ставити, я сама вдома.
Зазвичай живу.
А чому живу? Вона, мабуть, краще запах дає, так?
То просто якесь новорічне відчуття є, коли ставиш живу ялинку, деколи сосну ставимо, тобто не завжди ялинку, просто якусь хвойне дерево якесь, воно таке Відчуття робить новорічне в будинку. Та.
І скажіть, будь ласка, цьогоріч ялинку в центрі міста ставити, прикрашати ту, що є, чи все-таки поставити якось окремо?
Я зазвичай ставлю вдома окремо через те, що не живу, на жаль, в Бродах і живу за 10 кілометрів від Бродів, тому немає такої можливості прикрашати ялинку.
Яку ялинку варто ставити, живу чи штучну на Новий рік вдома?
Я люблю живу.
Ви живу любите.
Так.
Яку ялинку варто вдома ставити, живу чи штучну, на вашу думку?
Я думаю, штучно.
Якщо є можливість, можна і живу, а і штучна теж непогано. Ну, теж як кому подобається, що я
Вам як подобається, яка більше, штучна чи
Мені достатньо гілки і пару ігрушок, розумієте, а просто вирубувати ці ялинки, якщо є сім'я велика, діти, ну то логічно, а так то я вважаю, що штучно поставити та й всі діла.
А цьогоріч в Бродах, якщо прикрашати, то яку ту, що є, чи ставити якусь посередині?
Ну, я не можу сказати, я над тим не задумувався. Я думаю, та, що є, може бути і та, що є.
Особисто моя штучно.
А в центрі, якщо прикрашати те, що на кутку є, чи все-таки ставити посередині?
Я думаю, не варто різати ялинок, нехай краще прикрасять ту, що на кутку.
Особисто живу.
Чому живу?
Тому що вона дає енергії, настрою і для покращення життя легше, якщо зелене щось є в хаті.
А якщо, наприклад, цьогоріч прикрашати в місті Броди ялинку, то використовувати те, що є, чи все-таки ставити посередині, так як була раніше?
Так як раніше було. А можна чуть-чуть змінити сам сюжет краси. Верх або низ.
Яку ялинку варто ставити вдома на Новий рік? Живу чи штучну? На вашу?
Ні, штучно ні, тому що то не екологічно чиста. А екологічно чиста то є така звичайна ялинка, чи сосна, чи ялинка.
Маю штучну, якщо то поставлю і таку, а решту буде видно.
Звичайно, штучно.
Живу не використовувати.
Шкода, шкода, хай росте.
А якщо, наприклад, прикрашати в місті, тобто використовувати те, що є отут на кутку в нас?
Звичайно, тільки так. Так.
Я зрозумів. А ваша думка?
Так само.
Скажіть, будь ласка, яку ялинку будете ставити цьогоріч вдома в себе? Живу чи штучну?
Звичайно, штучну. Вже живої рідко хто ставить. Штучне це економніше на кожен рік. І взагалі природу треба берегти.
Підтримую природу, бережемо і ставимо тільки штучні.
Ну, живу, звісно. Запах іде файний, дуже файно, свіжістю пахне в квартирі чи в хаті. Ну, звичайно, живу.
Яку ялинку варто ставити вдома? Живу чи штучну? Особисто ваша думка яка?
Ну, жива добра, але шкода різати.
І я так вважаю, <laughs> підтримую. Бо шкода дерев, воно так скоро не росте.
Яку ялинку ви хочете ставити, чи живу, чи штучну?
Ніяку.
Не будете ставити.
Я не буду ставити.
А в центрі?
Я б не казала, що в центрі зараз би була ялинка. Ну, як буде мир, то буде ялинка. А зараз я кажу, що ялинка не на часі.
Живу ставити.
А ви як вважаєте?
Можна обійтися, вон є ялинка.
Ну, ви знаєте, це на мій смак дерево посадити, нехай росте. А так кому пасує, нехай і ставить, ну краще не рубати дерев. Бо вже ті москалі так не рубали дерев, що найстрашно. Ну там є, та, що є. Я дуже радий, що такі є розумні люди в Бродах, появилися, дякуючи Україні, що не рубають ялинки, не ставлять в центрі. І там пияки не ходять і не гадять. А то свіженько, все камера. Я дуже радий вам, молодим, що таке в Бродах є. Нехай буде ялинка така, яка є. Ну ту, що удівали.
Так.
Здоров'я вам, свят здоров'я і все хороше.
Дякую взаємно, хай Бог вас береже і вашу родину. Дякую. А якою має бути ялинка, на ваш погляд? Пишіть нам у коментарях. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.